Так, мирного неба, тригон повітря. Вітаю вас на моєму каналі. От, хочу розглянути, які хороші події увійдуть в життя близнюків, терезів та водоліїв. Почнемо з близнюків. Близнюки, які хороші події увійдуть в ваше життя з цього вівторка по вівторок на наступному тижні. Тобто трошечки зачепимо вже початок нового року. Давайте подивимось. Близнюки. Туз кубків. Угу. Місяць, дев'ятка пентаклів і відлюдник. Тут у нас хто ще паж кубків? Угу. Ну, дивіться, у вас буде шанс, тому що тузи – це шанси. По тузу кубків – це початок нових взаємодій, стосунків, і не обов'язково це про кохання. Так, у деяких може програтися початок кохання, і по місяцю це щось таке ще неясне, тобто там багато якихось підводних каменів, не видно нічого, не зрозуміло, якісь такі моменти, які нема, в яких немає чіткості. Тобто тут і зараз ви не бачите перспектив, ви не бачите, до чого можуть привести ці відносини. Це може бути відносини і на рівні дружби, якоїсь, якийсь такий момент, тому що кубки – це емоційна сфера, це емоції. Тобто ви починаєте спілкуватися з цією людиною, вас, вам приємно, вам тягне ще більше спілкуватися з цією людиною, слухати, зустрічатися з нею. Вас це емоційно наповнює. Але поки ви це тільки розглядаєте, тобто у вас є яке таке ставлення до цього, я не бачу в цьому чіткості. Цей початок, і я поки не розумію, для чого він мені потрібен. Але вам як порада, не звертайте увагу на ці відчуття, що от місяць я нічого не бачу, не розумію, тому що ці, початок цих відносин дасть вам змогу вийти на новий рівень. Це якось покращить ваш стан, тому що ви падаєте як дев'ятка пентаклів поруч з відлюдником. Це я якось себе починаю сприймати інакше. Ну, наприклад, боже, яка я гарна, або який я молодець. От якось ці відносини дозволяють вам відчути себе, пам'ятаєте, як в рекламі було «Я на коні»?
От <laughs> якось такий момент. Тобто вони вас наповнюють емоційно, а ще дозволяють вам підвищити, підвищити вашу самооцінку. Звичайно, екологічним способом підвищувати це ви самі підвищуєте її, але ці відносини, вони, спілкування з цією людиною наповнює і дає вам оце відчуття, яке, до речі, дуже важливе, тому що коли ви вирішуєте якісь питання, особливо які стосуються особисто вас, то це відчуття дозволяє вам робити правильний вибір. Тобто, коли ви відчуваєте себе на коні, то ви не будете робити вибір, який буде вам в мінус. От якось так. Тобто, спілкуйтесь, продовжуйте комунікувати, навіть не дивлячись на те, що у вас є якісь там сумніви, острахи чи щось таке. Так, близнюки. Терези. Вітаю. Давайте подивимось терезів, що ж там буде відбуватися на цьому тижні у терезів. Двійка жезлів. О, дивіться, дев'ятка аж перевернулася. Де ти тут? Десь десятка пентаклів, Терези. Ваша десятка пентаклів десь, десь поруч. Нікуди вона не дівається. Повнота матеріального щастя. Так. Охо-хо-хо-хо, які карти. Та ви що? Терези. Ви завершуєте якийсь дуже такий достатньо болісний для вас процес. Знаєте, таке відчуття, що про вас от впевненістю можна сказати, що слава Богу, що цей рік закінчується. У вас фігурують двійка жезлів. Це у нас, знову ж таки, у мене є таке відчуття, ніби от в мене було одне, наприклад, я там вирішив піти з стосунків і вибрати шлях одинака. Або я вирішив або вирішила змінити діяльність, або я вирішила змінити місце проживання. Тобто двійка жезлів – це в мене є якась ідея, яка вже, ну, мною, я її використовувала, використовувала. Тобто я нею користувалась або користувався.
І я розглядаю тепер нові горизонти. Тобто ви дивитесь на новий рік, як на можливість почати дійсно життя спочатку. У вас тут такі старші аркани, тобто повішений, верховна жриця. Тобто не дивіться на десятку мечів, не фокусуйте на ній увагу, тому що тут основним є ці два старших аркани. Ви якось взагалі переусвідомлюєте своє відчуття життя. Що є для вас щастя, що є для вас кохання, що є для вас дійсно та діяльність, яка вас наповнює, надихає, дає силу рухатись далі. Якийсь дуже-дуже-дуже такий духовний момент на цьому тижні. Десятку я відчуваю більше, знаєте, як коли відбуваються такі моменти, воно дуже сильно знесилює. Тобто кінець цього року ви ніби ф, все. Я видихаю, і в цей момент, можливо, навіть хвороба, можливо, просто нема сил взагалі рухатись. Це тимчасово, це просто такий стан, і він часто супроводжується духовним зростом. Тобто, коли є якийсь духовний процес, таке переусвідомлення, після якого починаються такі глобальні зміни, то він супроводжується таким станом. Тому не бійтеся, прийміть ці знання. Ви проходите, знову ж таки, у вас минулий тиждень був трансформаційний, так от ваша трансформація закінчується. Да, ваша трансформація закінчується. Цей процес, він закінчується. Не дуже приємний, але він дає дуже потужні результати. Тому не бійтеся, заручіться підтримкою близьких вам людей. Поговоріть з ними, можливо, озвучте вголос якісь свої думки. Подивіться разом на ваш рік, що змінилось, як змінилось, як змінилось ваше ставлення до якихось ситуацій. Це дуже важливо. Тож, Терези, бажаю вам успіху, підтримую вас. Все буде добре. Це необхідно. Я знаю, про що йде мова. Я сама через це проходжу періодично. Тож, тримайтеся. Далі, водолії. Водолії і стрільці. Ви якось дуже співзвучні. Для мене стрілець – це легкий вогонь, а тут, можна сказати, легке повітря. Водолії. Креативні. Креативний знак зодіаку. Багато ідей.
Що у вас буде відбуватися на цьому тижні? Ну і трошки наступного. Давайте побачимо. Ох! Життя грає барвами, скажімо так, десятка пентаклів. Те, що було десь там у терезів, тобто терези, до речі, ви йдете до своєї десятки пентаклів, вона нікуди не дівається. Просто вам спочатку треба все ж таки пройти свою духовну трансформацію. Водолії у вас це, бачите, о, та ви що, водолії. Премії, подарунки, виплати, зустрічі з друзями, якесь таке відчуття свята. І, ой, і теж трансформація. І вихід на новий рівень. Більше довіряйте своїм відчуттям. Тобто така енергетика, от ви самі святкові зараз, поки я не перейшла до тригону землі і тригону води, але от з двох тригонів, які я розглянула, ви самі святкові. У вас прям повний jingle bells. До вас повертаються гроші, до вас виплатять виплати, до вас приходять якісь ще подарунки, приємне спілкування, з'являються люди, з якими ви хотіли, наприклад, поспілкуватись, побачитись. Ну, така енергетика дуже легка. Немає дуже таких потужних, тобто є потужні трансформації, але вони ніби фоновим режимом, ви ще не увійшли. Таке відчуття, що у вас все ж таки це почнеться з початку нового року. Якщо терези закінчують свою трансформацію, то ви її почнете в двадцять четвертому. Ну, що вам сказати, наберетеся сили, насолоджуйтесь процесом, насолоджуйтесь спілкуванням, цією енергією, не роздавайте її направо-наліво, хай вона буде у вас всередині. Вона вам ще знадобиться. Так, ну якось так. Тригон повітря. Теж вітаю зі святами. Побачимося в новому році вже. Що там події будуть в двадцять четвертому. Переходжу до наступного тригону. Пока-пока.